Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков підписав наказ про звільнення головного міліціонера Кіровоградщини Анатолія Вітюка. За даними Департаменту внутрішньої безпеки, керівник обласного У М В С незаконно присвоїв дострокове звання своїй дружині. Крім цього, Вітюк передав їй користування службовий автомобіль. Нагадаю, раніше у середу двадцять п'ятого березня від виконання обов'язків відсторонили очільника У Д С Н С в області Віктора Федорчака. Власну відзнаку для учасників АТО тепер має Кіровоградщина. Створення нагороди за мужність і відвагу майже одноголосно підтримали обласні депутати на сьогоднішній сесії. На перші півтисячі медалей з обласного бюджету вже виділили сто двадцять п'ять тисяч гривень. Також на сесії розглядали кадрові питання. Людмилі Корецькій, що вже понад десять років очолює інститут післядипломної освіти, контракт не продовжили. Не проголосували депутати й за те, аби бібліотеку імені Гайдара назвати на честь Тараса Шевченка. Нову назву підтримали сорок чотири обранці із п'ятдесяти трьох. Загалом із тридцяти одного питання порядку денного депутати розглянули трохи більше половини, а потім частина покинула залу.
Ми зробили, безумовно, перерву, от, для того, щоб ми провести сесію на тій неділі. Є різні підстави, чого людей, той нахворіє, той командіровки, таке інше. Хоча, безумовно, заздалегідь знали, що це планова сесія, це не позачергова сесія.